Оформляли інвалідність за майже 4 тисячі доларів. На Прикарпатті заблокували канал втечі військовозобов'язаних за фальшивими документами. Функціонував він завдяки корумпованим посадовцям медустанов. Організували лазівку для ухилянтів двоє мешканців Калуша. Колишня медсестра та її родич. Для безперешкодного перетину кордону вони виготовляли для так званих клієнтів фіктивні медичні довідки.
В ході досудового розслідування встановлено, що група оформляла фіктивні медичні документи та домовлялася з медиками про встановлення фальшивих діагнозів, на підставі яких військовозобов'язані отримували групу інвалідності. За свої послуги зловмисники отримували винагороду 3800 доларів США. В результаті клієнти отримали можливість незаконно перетнути кордон у період воєнного стану в якості інваліда. Як встановило слідство, таким чином фігуранти оформляли другу групу інвалідності військовозобов'язаному.
Правоохоронці задокументували, як фігуранти оформили інвалідність військовозобов'язаному. Зробили це на підставі начебто наявності у нього психічного захворювання. Для цього зловмисники виготовили первинний пакет медичних документів та внесли недостовірні дані в медичні бази. Тож таким чином клієнт та його близький родич, який також підлягає призову, могли незаконно перетнути кордон як особа з інвалідністю і той, хто його супроводжує.
Правоохоронці провели 16 обшуків у Івано-Франківську та Калуші в медичних установах, а також за місцями проживання фігурантів. В результаті обшуків вилучили фіктивну медичну документацію так званих пацієнтів, чорнові записи та інші документи, важливі для слідства, а також гроші – понад 19 тисяч доларів США, 5 тисяч євро та 1 тисячу польських злотих. Організаторам повідомили про підозру за статтею 332 Кримінального кодексу. Це незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
За скоєне організаторам загрожує ув'язнення на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади. Крім того, правоохоронці перевіряють причетність до оборудки інших медпрацівників. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.